Цьогорічні п'ятикласники залишилися без підручників. Це сталося через те, що книги для учнів, які навчаються за програмою Нової української школи, мали надрукувати цього року. Проте через повномасштабне вторгнення зробити цього не змогли, пояснює заступниця директорки обласного департаменту освіти Ганна Зварич.
Це не є тільки проблема Тернопільщини, це загальнодержавна проблема. Велика кількість підручників в Україні друкувалась у Харкові, видавництво «Ранок». Ми знаємо, що зараз відбувається із Харковом. Чому так загострена проблема саме для п'ятого класу? Тому що п'ятий клас якраз іде по новій українській школі. І якщо, наприклад, інші класи можна вживати минулорічні підручники, то для п'ятого класу треба нові підручники.
Тернопільські вчителі не розгубилися у такій ситуації та знайшли альтернативу.
Ми вже зробили передзамовлення на робочі зошити, які вийдуть в друк, і я вже от з дня на день очікую їх. У мене діти забезпечені електронними варіантами підручників. Я стараюся вишукувати якісь додаткові завдання для дітей. Часто буває так, що розробляю їх самостійно. Також користуюся тим матеріалом з попередніх класів, який нам, як то кажуть, передали. Тому з мого предмету особливо проблем немає.
Наявність підручника, так як ми знаємо ще з колишніх часів навчання, зараз для сучасних дітей, які постійно в гаджетах, і для сучасного вчителя це не є проблемою великою. Якщо дитина хоче навчатися, має високу мотивацію, підручник не є єдиним джерелом, з якого черпаються знання. І також вчитель, якщо він готовий працювати, він сучасний, він використовує різні методи, то теж підручник це не є проблема. Ну і ми повинні розуміти, в який час ми зараз проживаємо, тому в військовому стані це теж на це треба зважати.
Учні замінили друковані підручники гаджетами та роздруківками. П'ятикласники кажуть, що вчитися без паперових книг незвично, але цілком можливо.
В електронних підручниках є як і плюси, так і недоліки, але ну, нам це зручно, бо рюкзак легший, але все одно недоліків трішки більше. Буває, що зламався телефон, забув вдома телефон, розрядився телефон, немає доступу до інтернету, наприклад.
Без друкованих підручників, якщо чесно, трохи легше, але ще недоліки в електронних підручників, бо буде зір псуватися.
Без друкованих підручників не сильно важко, тобто там немає проблем, нам дають електронні підручники, друкований матеріал, і ми робимо завдання там, якщо нам дають домашнє завдання.
Ситуація з друкованими підручниками має налагодитися у найближчі місяці.
За грантові кошти Міністерство освіти і науки обіцяє надрукувати Підручники саме для 5 класу математики і української мови, але наголошую, що це Міністерство освіти і науки шукає кошти, і є вже грантові кошти, щоб надрукувати ці підручники. Як тільки будуть надруковані підручники, вони зразу попадуть до учня.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.